Футбол – найпопулярніший вид спорту в світі. А почалося все, як подейкують, у Китаї. Приблизно в третьому столітті до Різдва Христового. Цучу – так звалася ця гра в ті часи. Однак батьківщиною футболу вважається Англія. У тисяча вісімсот сорок восьмому році студенти Кембриджського університету написали перші правила. Згідно з приписами ФІФА, футбольне поле повинно бути від дев'яноста до ста двадцяти метрів завдовжки та від сорока п'яти до дев'яноста метрів завширшки. Розміри м'яча залишаються незмінними вже сто двадцять років – двадцять два сантиметри в діаметрі. Ворота мають висоту дві цілих сорок чотири сотих метра та ширину сім цілих тридцять дві сотих метра. До речі, у семи країнах світу гра має назву «Soccer». Перша світова першість з футболу відбулася тисяча дев'ятсот тридцятого року в Уругваї. Ну і хто ж став чемпіоном світу? Правильно, Уругвай. США свого часу теж намагалися досягти прориву в футболі. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року легендарний Пеле навіть грав за Нью-Йорк. Однак з цього нічого не вийшло, американський футбол виявився сильнішим. За чемпіонатом світу в Бразилії дві тисячі чотирнадцятого року вперше стежили понад мільярд людей. Нині Китай також хоче стати футбольною величиною, тож багато футбольних зірок вже перебралися грати туди. І заробляють вони добряче. Взимку дві тисячі шістнадцятого у гравців було інвестовано рекордні триста вісімдесят вісім мільйонів євро. Цікаво, як розвиватиметься футбол далі.
Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – історія українського футболу. Перші згадки. Одним із перших гравців у футбол на теренах теперішньої України були англійські моряки в Одеському порту, які створили й найперші команди – Одеський британський атлетичний клуб, створено у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, що складалися лише з англійців. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в Одесі було збудоване перше футбольне поле. Перші правила футбольної гри надруковано у монографії «Гімнастичні ігри шкільної молоді», яку видав у тисяча вісімсот дев'яносто першому році Едмунд Ценар, професор учительської семінарії у Львові. Перший футбольний матч. Федерація футболу України за матеріалами, наданими львівськими істориками спорту, постановила вважати гру, яка відбулася чотирнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Львові, першим документально зафіксованим футбольним матчем на території України. Гра відбувалася між командами, що представляли спортивно-гімнастичне товариство «Сокіл» Львів проти Кракова. Матч розпочався о сімнадцятій нуль нуль. На стадіоні місткістю десять тисяч глядачів зібралося близько три тисячі людей. Гра тривала сім хвилин до першого забитого голу. Цей м'яч провів другокурсник учительської гімназії Володимир Хомицький, який діяв на лівому боці поля. Пам'ятний знак на місці першого в Україні футбольного матчу Львів-Стрийський парк. У тисяча дев'ятсотих роках перші футбольні клуби виникають у багатьох містах України. Ініціаторами є переважно молодь, студенти вищих шкіл. У багатьох містах першими гравцями були робітники та моряки з країн Європи. Були організовані три чемпіонати. Нижче наведені представники чемпіонатів. Перші чемпіони виділені червоним. Розглянемо Київський чемпіонат, Львівський чемпіонат і Одеський чемпіонат. Участь у чемпіонаті Російської імперії. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Одеська футбольна ліга вступила у Російський футбольний союз і стала виставляти свою збірну на чемпіонатах Російської імперії. А вже двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року збірна Одеси вийшла в фінал цього турніру, в якому перемогла збірну Санкт-Петербурга з рахунком чотири два і стала чемпіоном Російської імперії. Осередками футбольного життя радянської частини України залишалися великі міста – Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Сталіно, Донецьк. Найкращі команди грали у Харкові, тодішній столиці республіки. Всі сім першостей У Р С Р у тисяча дев'ятсот двадцять першому — тридцять перших роках виграли саме харків'яни, коли Ес Ер Ес Ер вирішили організувати перший чемпіонат країни для колективів міст та республік. Представник Харкова «Штурм» став переможцем зональних змагань в Україні. У московських плей-офф «Штурм» у півфіналі розгромив збірну Закавказької Ер Ес Ер чотири нуль, а у фіналі несподівано переграв команду Ленінграду два один. Серед найкращих гравців тисяча дев'ятсот двадцятих та тридцятих років з першої столиці У Р С Р були футболісти збірної Ес Ер Ес Ер Микола Кротов, Іван Привалов, Микола та Константин Фоміни. Розглянемо на малюнку Константина Васильовича Фоміна, капітана команди «Штурм». Створення «Динамо Київ». У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому року засновано «Динамо Київ».
Саме «Динамо» було єдиною українською командою у найвищій лізі першого чемпіону Ес Ер Ес Ер тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Динамівці зайняли друге місце. Один з найкращих футболістів країни були воротар Антон Ідзковський, захисник Костянтин Фомін, нападник Костянтин Щегоцький і Віктор Шиловський. Під час Великої Вітчизняної війни вся територія України була окупована фашистською Німеччиною, але вже в тисяча дев'ятсот сорок другому році окупантами був організований відкритий чемпіонат Києва з футболу, де виступали угорські, німецькі та румунські військові частини й дві українські команди «Рух» і «Старт». Найвідомішими іграми стали зустрічі «Старту» з командою «Флакельф», перша з яких закінчилась перемогою українців п'ять один, і було проведено матч-реванш. Через три дні, дев'ятого серпня у тисяча дев'ятсот сорок другому році «Старт» вдруге переміг німців п'ять три. Після цієї зустрічі відбулися арешти та розстріли київських футболістів, а гра згодом отримала назву «Матч смерті». Розквіт українського футболу. Після війни до «Динамо Київ» в чемпіонаті України приєднався спочатку «Шахтар Донецьк», а потім «Чорноморець», «Металіст» і «Дніпро». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році клуб «Динамо» вперше завоював Кубок Ес Ер Ес Ер. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році став для українського футболу золотим чемпіонат Ес Ер Ес Ер. Виграло «Динамо», а кубок завоював «Шахтар». За період тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року «Динамо» шість разів ставало чемпіонами і ще чотири рази займало дві позиції. Найкращим гравцем цього періоду визнають Олега Блохіна, найкращим тренером Валерія Лобановського. Європейські успіхи київського «Динамо» у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році став для «Динамо» знаковим. Блискучі виступи на внутрішній арені дозволили динамівцям взяти участь у найвідомішому турнірі у Кубку володарів кубків, аналог сучасної Ліги чемпіонів. В Суперкубку УЄФА київське «Динамо» зустрічалося з однією з найсильніших команд Старого світу, з Мюнхенською «Баварією». І наша команда в нелегкій боротьбі виграла цей матч з рахунком один нуль. Голом відзначається Олег Блохін. Відродження українського футболу. Федерація футболу України створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Першим президентом Федерації футболу України став Віктор Банніков. Багато видатних українських футболістів стали грати за провідні клуби Європи.
Першим чемпіоном України стала Сімферопольська Таврія, яка перемогла у вирішальній грі «Динамо Київ». Всі наступні чемпіонати аж до дві тисячі другого року вигравали кияни, але вже в дві тисячі третьому році у киян з'явився гідний супротивник «Шахтар Донецьк». Серед досягнень нашої збірної слід зазначити вихід до одна четвертої фіналу Кубка світу у дві тисячі шостому році. «Шахтар Донецьк» – клуб створено у травні тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, президент клубу Рінат Ахметов, головний тренер Мірча Луческу, капітан Даріо Срна. Семиразовий чемпіон України, восьмиразовий володар Кубка України. У дві тисячі дев'ятому році «Шахтар» виграв Кубок УЄФА. В фіналі гірники обіграли «Вердер». Українці, які отримали золотий м'яч: Олег Блохін, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, Ігор Бєланов, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, Андрій Шевченко, дві тисячі четвертий рік. Золотий м'яч – це щорічна футбольна нагорода, відома також як нагорода кращого гравця Європи. Євро дві тисячі дванадцять. У дві тисячі дванадцятому році Україна разом з Польщею приймала найбільший турнір континенту – Кубок Європи. В турнірі приймають участь шістнадцять сильніших збірних Старого світу. Фінал цього змагання відбувся першого липня в місті Києві. Загалом українська збірна на цьому турнірі показала себе з найкращого боку. В першому матчі обіграла збірну Швеції з рахунком два один, але в наступних матчах не змогла впоратися з сильними збірними Франції і Англії. Загалом всі українські фани вірять, що наші більші перемоги ще попереду. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.